Я Марк Вінс, і зараз мене вкусить найагресивніша мураха на планеті. У гнізді переді мною живе мураха австралійський бульдог. Вони жалять і кусаються, і я збираюся дізнатися, наскільки боляче. Я збираюся використати цю паличку, щоб дістати мураху бульдога для укусу. У мене щипці, контейнер, тож тепер нам потрібна лише мураха. Я обережно розворушу вхід. О, а ось і вони. Я нервую, мурахи починають роїтися. Гляньте, які вони великі. Це схоже на мурашиний вулкан. Воу! О, дідько! Вони всі на мені. Треба швидко зловити мураху. Поїхали. Зловив. Так, здуріти. Воу. О, є. Одну зловили. Це доволі велика мураха бульдог. Їх занадто багато, щоб знімати саме тут. Давайте трохи відійдемо від гнізда і поглянемо на одну з найстрашніших мурах у світі.